Читаємо Євангелія від святого Івана, 3 розділ з 1 вірша по 8. Був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. Він до нього прийшов уночі та й промовив йому: «Учителю, знаємо ми, що прийшов ти від Бога як учитель, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде». Ісус відповів і до нього сказав: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не побачить Божого царства». Никодим йому каже: «Як може людина родитися, бувши старою? Хіба може вона увійти в утробу своєї матері знову й родитись?» Ісус відповів: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води й духа, той не може увійти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитися згори. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідки він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений». Любі браття і сестри, в сьогоднішній день я хотів би, щоб ми звернулися до важливої теми, яка записана на сторінках нашої Біблії, нашої Євангелії від святого Івана. Я думаю, що багато із вас чули про цю розмову, коли Никодим прийшов до нашого Господа Ісуса Христа вночі. Перше, він його хвалить, правда? Він каже, що учителю, ми знаємо, що ти прийшов від Бога. Уявімо собі, що це людина знатна, член Синедріона, про що ми читаємо у 20 розділі Євангелії Івана, тому що він був при тому, як Ісуса Христа хоронили. Так? Друге, це людина, яка була знайома або знатна в тому суспільстві, в якому він жив. І отже, він приходить вночі, трудно нам сказати, чи він, може, стидався, чи, може, думав про свою репутацію, але в його серці була важлива думка взнати, хто такий Ісус Христос. Отже, прийшовши до Господа, він не отримує відповідь на те, що турбує його серце, щоб Христос доказав, що він прийшов від Бога. Але Христос цій досить релігійній людині, поважній, на той час Синедріон – це вища судова інстанція взагалі в народі ізраїльському, Він, вчитель закону, Христос звертається до нього без усякого вступу. Він каже, необхідно вам народитися згори. Вам необхідно народитися від води і духа. Бо хто не народиться згори, той що? Не побачить, не може увійти в Царство Небесне. Я думаю, любі браття і сестри, що в сьогоднішній день, коли ми прийшли в дім молитви, ми прийшли для того, щоб знати і розуміти умови, як можна досягнути життя вічного, як можна досягнути зустрічі з Богом і бути в Його присутності, жити на небесах з Ним. Як колись, так само сьогодні це турбує питання кожного із нас. Христос дає відповідь. Він каже, вам необхідно народитися згори. Знаєте, я коли дивився у грецький текст, як звучить ось це слово «народитися згори», це грецьке слово «генете анотен», що означає народитися наново або спочатку, чи відновити початкове відродження. Любі браті і сестри, якщо ми поглянемо увесь цей контекст, ми зрозуміємо, що Ісус Христос, звертаючися до Никодима, Він каже, вам потрібно відродитися, народитися заново, тобто відновити стосунки з Небесним Богом. Зверніть увагу, що каже Слово Боже, як Христос пояснює це. А пояснює Він на прикладах. Слово Боже нам роз'яснює, що Христос йому представляє одну важливу подію, правда? Читайте з 14-го вірша цього третього розділу. Він говорить, що як Мойсей підняв змія в пустині, так і Син людський повинен бути що? Піднятий. Далі він каже, так, бо Бог полюбив світ, щоб усякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Дві умови, які Христос каже для того, щоб народитися згори. Це Він говорить про воду, про Слово Боже і говорить про Духа Святого. Зверніть увагу, що каже апостол Яків. Зверніть увагу на перший розділ, 18 вірш. Читаємо послання Якова, перший розділ, 18 вірш.
Захотівши, Бог нас породив словом правди, щоб ми стали якимось первопричином творів Його. Отже, перша умова для народження згори – це є Слово Боже. В посланні до Ефесян в 5 розділі ми читаємо з 25 вірша, що Христос полюбив церкву свою і віддав за неї себе, щоб її очистити і освятити у купелі словом, щоб вона була чиста і непорочна перед Богом. Без Слова Божого не може бути відродження або народження згори. Друге, Дух Святий робить нас живими. Якщо ви починаєте читати Біблію, і ви читаєте першу книгу Буття, перший розділ і другий вірш. Ми читаємо, що на початку сотворив Бог небо і землю, і земля була безводна і пуста. І далі. І Дух Божий ширяв, деякий переклад каже, носився. Але в івриті звучить, що Дух Божий висиджував або визивав усе до життя. Не просто Дух Божий ширяв, носився хто зна куди. Бог є Дух. І отже, Бог через Слово Своє, через Духа Святого на землі піднімав все живе, все створіння. І тому то Слово Боже, яке каже Ісус Христос, вам необхідно народитися від води і духа. Бо що народилося від тіла, та є тіло. А що народилося від духа, то є дух. Отже, вам необхідно народитися від Бога. Перше, через що ми можемо народитися? І це наша віра. Зверніть увагу на послання, на Євангелію Івана, перший розділ, 12 вірш. Багато навіть віруючих людей його знають на пам'ять. Давайте ми процитуємо Євангелія Івана, перший розділ, 12 і 13 вірш. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у ймення Його, що не з крові, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. Отже, вірою, прийнявши Ісуса Христа, ми можемо отримати нове життя. Но не тільки це. Ми можемо отримати синівство.
Я не знаю, чи всім вам відомо, але позаминулого разу, це ще було 3-4 серпня, коли ми якраз участвували в служінні, і брат Гладишко розказував проблему нашого суспільства, нашої країни. Це проблему сирітства або дітей, які не мають батьків. У нас на Україні близько 100 тисяч таких людей. Зверніть увагу, що наш Бог нас усиновив, нас незаконних, бо ми в гріхах були, так? Але через Ісуса Христа Він нас усиновив. Зверніть увагу, що пише апостол Павло в посланні до Ефесян у першому розділі, з 3 вірша. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах, так як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були перед Ним ми святі і непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас улюблені, що має в нім відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті своєї. Перше, що зробив Господь, коли ми повірили в нашого Господа Ісуса Христа, то Він що зробив? Нас усиновив. Друге, ми стали рідними через Його пролиту кров. Якщо ви вивчаєте послання до Ефесян у другому розділі, апостол Павло в другому розділі 13 віршом каже: ви колись були далекі, а тепер стали близькі кров'ю нашого Господа Ісуса Христа. Тепер ви не чужі, а домашні для Бога. Любі браття і сестри, ми не тільки усиновлені Богом, якщо ми повірили в Нього, але ми є кровними через кров Ісуса Христа. Я не знаю, чи ви знайомі з тим, коли є такі люди, які мають кровних своїх братів. Вони навіть розрізають часом руку, так? І другий так само, і тоді обнімаються і кажуть: ти мій кровний брат. Вони готові за нього віддати життя. Любі браття і сестри, Зрозумійте уважно. А наш Господь Ісус Христос, Він пролив свою невинну кров, щоб ми стали в крові Його рідні, близькі. Ми не тільки сини і дочки Його, а ми як кровні браття в крові нашого Господа Ісуса Христа. І Господь своїм дітям обіцяє майбутнє. Зверніть увагу в першому посланні Івана, в 3 розділі, з 1 по 3 вірш. Що каже Господь? Він каже: подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилося, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до нього, бо будемо бачити його, як він є. І кожен, хто має на нього надію, оцю очищає себе так само, як чистий він. Отже, отримати синівство або бути дитям Божим, ми можемо це через віру, через Слово Боже і через Духа Святого, який нас може возродити, де ми можемо заново відновити стосунки з нашим Небесним Господом. Але подумаймо уважно, які признаки того, хто народився від Бога? Ви знаєте, я коли досліджував перше послання Івана, я знайшов 5 ознак, які свідчать нам, віруючим людям, що ми є діти Божі, що ми народилися від Бога. Зверніть на це увагу. Перше, читаємо із першого послання Івана, 5 розділ, перший вірш. Каже Слово Боже нам так: кожен, хто вірує, що Ісус то Христос, той родився від Бога. І кожен, хто любить того, хто породив, любить і того, хто народився від нього. Перше, не тільки ми повірили в нашого Господа Ісуса Христа, але якщо ми діти Божі, ми повинні зоставатися в цій вірі, довірятися Богові кожен день, надіятися на Нього, любити Його, всеціло вірити Йому, подібно як діти вірять своїм батькам. Знаєте, у мене шестеро дітей, я пам'ятаю, коли ще вони були малі, зима не раз прийде, так? Погрітися хочуть діти, ну, я їх на пічку, так? А потім каже малий: тату, зніми мене з печі. Я кажу: скачи.
І вони скачуть. Ви думаєте, вони задумуються? Чи ні? <laughs> Просто вірять батькові, що я їх спіймаю. І що я їх покладу на землю. Любі браття і сестри, якщо ми є діти Божі, ми повинні довірятися нашому небесному батьку, що ми не впадемо без волі Його, що ми є в руках Його. Той, хто народився від Бога, він вірує в Господа Ісуса Христа. Він любить того, який породив нас, і очищає себе. Другий признак, якщо ми діти Божі, це те, що ми не можемо зостатися в гріху. Один із отців церкви сказав так: якщо ми кажемо, що ми пізнали Господа і ще зостаємося грішити, то це означає, що благодать Божа ще нас не торкнулася. Дивіться, що каже Слово Боже на це. Він каже так, у 3 розділі 9 і 10 вірш. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його і не може грішити, бо від Бога народжений він. Цим пізнаються діти Божі та діти дьяволові. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Любі браття і сестри, якщо ми є діти Божі, Господь сьогодні каже нам, щоб ми перевірили себе, чи такими ми є. Слово Боже нам на це вказує. Третій признак, який ми знаходимо в цьому посланні Івана, Господь хоче, щоб ми не любили світу. Ну не тільки, що не любили світу, але й перемагали світ. Свого часу апостол Павел каже, що ми хіба би вийшли з цього світу, аби ми не були причасними в ті чи інші справи. Ми живемо в цім світі, і тому світ завжди хоче вловити нас, повалити нас. Сьогодні брат переді мною згадував про ворога, який хоче нас звести з дороги життя. Це дьявол, який ходить, як рикаючий лев. Другий ворог, з яким ми маємо боротьбу в цьому світі, це є світ, в який ми живемо. Ну, не подумайте, що ця прекрасна природа, яку Бог створив, А це система політична, реклами, телебачення, інтернет і багато-багато інших речей, які кожен день хочуть, щоб нами заволодіти, нашими душами, нашим світоглядом, нашим богопізнанням, нашим відданням Господу на служіння. Ви знаєте, так багато людей, скільки часу проводять за телевізором. Це діти Божі. А скільки часу діти Божі проводять в читанні Слова Божого? Скільки часу діти Божі проводять у спільноті з Богом, Небесним Батьком? І тому апостол Іван пише такі слова в другому розділі з 15 по 17 вірш. Не любіть світу, ані того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської. Бо все, що в світі, пожадливість тілесна і пожадливість очам, і пиха життєва – це не від Отця, а від світу. Минається і світ, і його пожадливість, а хто Божу волю виконує, той повік пробуває. А в п'ятому розділі 4 і 5 віршом Іван пише такі слова. Бо кожен, хто родився від Бога, перемагає світ. А оце перемога, що світ перемогла, віра ваша. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус, то Син Божий. Я не знаю, чи всі ви знаєте трошки, можливо, про Григорія Савича Сковороду. Знаєте? Вчили, так? Ага. Інтересно, це досить досвідчена людина, яка закінчила Києво-Могильовську академію, так? Далі він вчився у Празі в університеті. Він, повернувшися звідти, досить освічена людина. Його називають філософом, поетом українським, так? Він ходив від села до села, від міста до міста. Мав такі, знаєте, в нас кажуть, ну колись рюкзак був, так? У нас бесаги були, перекидалися через плече. А в нього була торбина. Така з двома шнурками, знаєте. І знаєте, що в тому мішку було? Була Біблія. Слов'янська і грецька.
І коли він закінчував своє життя, коли він вже відчув, що має помирати, він заповів своїм близьким: коли я помру, а помер він дуже інтересно, він прийшов у вишневий садок, викопав собі могилу, постелив, під голову поклав Біблію і так помер. І заповів своїх друзів: коли я помру, коли ви мене поховаєте, напишіть на моєму надгробнику: світ мене ловив, але не спіймав. Любий брат і сестра, світ кожен день чигає, щоб нас звалити з дороги життя. Подумай уважно, чи світ ловить тебе своїми модами, своїми захопленнями, різними шоу, екстрасенсорикою і тому подібне. Любі браття і сестри, ми є в боротьбі. Не в боротьбі проти тіла і крові, не проти людей, а проти піднебесних духів, які хочуть повалити нас з дороги життя. І четверте, лукавий, він так само хоче нас звалити з дороги життя. Дивіться, що каже апостол Іван в 5 розділі, 18 віршом. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, бо хто народився від Бога, той себе береже, і лукавий його не торкається. Тут не стоїть питання в грецькому тексті, що ми ніколи не грішимо. Яків нам каже, ми багато помиляємось, багато інших речей. Іван каже у першому розділі, хто каже, що я не грішний або не согрішив, то що? Неправдомовець. Але тут каже, що ми, як народжені від Бога, ми не можемо зостатися в гріху. Тобто гріховний стан – це не для нас, любі браття і сестри. Ми завжди будемо шукати спільності з Богом, тому що гріх є перешкодою, беззаконня є перешкодою між Богом і нами. І останнє. Той, хто народився від Бога, той чинить праведність. Ми читаємо в другому розділі 28-29 вірш. А тепер, діточки, залишайтеся в нім, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. Коли знаєте, що він праведний, то знайте, що всякий, хто чинить справедливість, народився від Бога. Любий брат і сестра, в сьогоднішній день Господь говорить ці слова до нас.
Щоб ми перевірили себе, чи ми дійсності діти Божі, чи ми народилися від води і духа, чи ми зостаємося у вірі до нашого Господа Ісуса Христа, чи ми втікаємо від гріха, чи ми втікаємо від цього світу, не пристосовуємося до цього світу, до звичаїв їх, чи ми бережемо себе від лукавого, і чи ми чинимо праведність. Бо той, хто чинить праведність, той народився від Бога. А хто ще не народився від Бога? Хто ще не довірився Богові? Хто ще не прийняв Його як свого особистого Спасителя? Сьогодні Господь закликає вас. Він каже: прийдіть до мене, всі знеможені й обтяжені, я успокою вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, то знайдете спокій душам вашим. Той, хто прийшов до нього, хто повірив у нього, тому дано міць зватися дітьми Божими. Тому хай Господь нас благословить, щоб не тільки називатися дітьми Божими, але жити, як хоче Він. Розказують, що одного разу до великого полководця Олександра Македонського привели воїна, який, струсив, так? Тобто злякався під час битви. І коли привели до нього, Олександр Македонський запитав його: як твоє ім'я, молодий чоловіче? Він каже: моє ім'я Олександр. То ти або зміни своє життя, або зміни своє ім'я. Любий брат і сестра, так багатьом людям Христос би міг сказати сьогодні, називаючи себе християнином, називаючи себе дитям Божим, учнем Ісуса Христа, або змінюємо своє життя, або змінюємо своє ім'я. Господь сьогодні нас закликає, щоб наше життя змінювалося з кожним днем. Читаємо в другому посланні до Коринтян, четвертому розділі. Апостол Павло каже так: хоча наш зовнішній намет руйнується, але внутрішній відновляється з кожним днем. І знаємо, коли наш земний намет руйнується, то маємо будівлю від Бога на небесах. Амінь. Будемо молитися.